Всім хай! Ви на каналі Топчик, з вами, як завжди, Маша. І в моєму телеграм-каналі я робила голосування, в яку гру мені краще пограти. І ви вибрали цю гру, тому давайте заходити і грати. Грузиться вже. Так. Ось ми тут ось тут з'явились. Короче, мабуть, треба йти сюди. Чи куди тут треба йти, я не знаю. Я просто вибирала, що ви розуміли, рандомні ігри. Там вже когось, блін, лавою заповнила. Ах. О, хтось там вижив. Мабуть, тепер буде наша черга. Так, наша черга. А, ні, хоча я не знаю, наша чи ні. Мабуть, їхня черга. О, ні, наша. Так, зараз нам треба буде кудись, коротше, якось піднятися. Ой, я кудись в бік пригнула. Ну, пригай давай. О! Я не можу допригнути. Я не можу допригнути. Я, коротше. Ну все, я вже крякнулась. Блін. Та, мабуть, треба було на ялинку забратись, щоб виграти. Вийшла одна дівка, серйозно? Блін, вона якась читерша, мабуть. Добре. Дівка, ти слухаєш, але не осуждаєш, так? Ой. Я хочу. Ну, тут буде легче. Не треба буде хоча б пригати. О, так, давайте швидше, швидше, швидше. Підніматися. Нам треба швидше, щоб ми з вами знову не померли. О, блін, вже? І воно так швидко піднімається, я зараз впаду. Ви розумієте, що тут мала лестница. Ось така ось вона. Тут в неї ширина не дуже, тому тут можна в будь-який момент просто взяти і впасти. <clears throat> О, все. А яка була? А, тут одна була. Я думала, тут дві були, типу якась вище, якась ниже. Так, давай, час йди, давай. Нам на саме останній момент треба буде підпригнути, мабуть. То що, бачите, вона вже. А!
О, я вижила! Вау! Ура! Я так рада. Ой, що це було? Мене, блін, відтовкнули як якусь эту. Я вас сейчас тоже толкну, да? О, знову ми. А тут що робити треба? Ой, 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 ой. Лабіринт тут ще якийсь. А так воно урона приносить, я думала, воно відразу вбиває. Блін, нам ще й це проходить тут якийсь супер лайк шоу. Та блін, вони мене толкають, я що, виновата? М? Офігіти. Це платно. Угу. Та блін. Добре, мабуть, буду зараз знімати частину. Другу частину вже трішки пограю, може, буде більше практики в мене. Тому всім па-па, зараз вийде друга частина.